We were together in two fourteen. Uh, we were together all the way afterwards, and uh, I guess you can feel the support of, of, of Lithuanian people till, till every, <laughs> every day here. So um, I know that our team uh, is doing all that it can to support uh, the energy uh, grids and, and uh, all the uh, terrible uh, act that suffers from the terrible uh, actions of, of, of uh, Russia. Uh, we'll talk in, in, in more detail what are the projects that are uh, going on, but it would be really good to, to hear from your side what's, what's the situation on the ground, uh, what are the needs and where we can further assist. Uh, we are trying to push to the maximum, you know, <laughs> with what we can help.
Кожен день ми маємо зруйновані трансформатори, зруйновану логістику електроенергії, і з моменту деокупації все відновлювали з нуля. І зараз тільки населені пункти, які поблизу Дніпра, там, де неможливо взагалі відновити, знаходяться без світла. Це ті населені пункти, які в п'ятикілометровій зоні, де дострілює артилерія, дрони і все інше, вони без світла. З минулого року запроваджена програма енергетичної незалежності, і завдяки вашої підтримки Мілда, Роман нам надають сонячні панелі, які від вас йдуть. Ми робимо кожен об'єкт критичної інфраструктури незалежним і хочемо до кінця цього року повністю бути самозабезпеченими від енергії.
Uh, talking about, about the projects that are uh, ongoing, so I know that we have uh, uh, equipped uh, from uh, Vilnius District Heating Company. It's on the way, uh, currently at, at the Polish hands, right? The logistics.
Yes. <clears throat> Yes. I mean, it's dismantled. It uh, parts of it, uh, which are uh, usual cargo, uh, is already in Poland, in Poland warehouses. Now they are just checking the um, beneficiary information, and uh, hopefully Mininfra will uh, soon let uh, the cargo move to Ukraine.
Якщо буде така можливість, Допомогти і батареями, які накопичують, звичайно, це дуже потрібно, як і обладнання до цього. Зараз ми маємо тільки на деокупованій території сто вісімдесят сім проєктів на от, по цій енергетичній незалежності. Це школи, лікарні, соціальні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, які повністю будуть зі світлом і не будуть залежати від системи України, енергетичної системи України.
Сегодня учимся у вас, у ваших, на вашем опыте и у себя в полиции мы уже тоже начали, ну, подготовку к... Когда едешь в Брюссель или в Гаагу, говорят, мы готовимся к войне в Литве. Они, у них, у них глаза раскрываются, как вы Литва, вы там НАТО. Мы должны быть к этому готовы. Мы, мы, на, ли, мы на линии столкновения. Где Франция, где Голландия, это еще далеко, а мы все-таки, если, если, как говорится, начнется, начнется от, от нас. Мы, Латвия, Эстония, Польша, наверное, вот, вот этот весь рубеж, и, и мы к этому должны быть готовы, и полицейские должны быть готовы.
Здравоохранение, медицина — это тоже очень-очень важный фронт. Я думаю, что в будущем о, о вашем опыте будут писать золотыми буквами в учебниках или других средствах знаний. Так что большое вам спасибо. И ваш опыт, я думаю, переоценить невозможно.